Максиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Ваш напрямок Сіверський, я про це трошки раніше говорив, представляючи вас, Максиме. Як змінюється бойова ситуація і що зараз для вашої бригади є найбільшими викликами, найбільшими загрозами? Озброєння ворога, можливо, масованість атак чи перевага в дронах?
На даному етапі ми спостерігаємо, що противник провів ротації, здійснив поповнення своїх сил, і на даний час ми очікуємо якихось активізації таких масованих штурмів, тому що до цього часу противник займався своєю такою тактикою, як вони завжди займаються, просочуванням якихось малих піхотних груп. Ось наблюдаємо збільшення скупчення техніки в його оперативному тилу. Тому, звісно, розуміємо, що сіверський напрямок має певний пріоритет для противника, і тому він буде зараз намагатись новими силами робити прорив.
Максиме, Сіверськ довгий час дійсно залишається критично важливим для росіян. Наприкінці вересня навколо Сіверська ситуація виглядала, відверто загрозливою, тому що ворог мав певні тактичні успіхи. А зараз як би ви охарактеризували зміни в оперативній ситуації за останні пару тижнів, можливо, за останній тиждень?
Ситуація не поліпшилася, залишається такою ж важкою. Звісно, проведені якісь стабілізаційні заходи для зупинки противника на тих напрямках, де він мав якісь тактичні успіхи. Звісно, прийняті всі міри, але не радужна ситуація, тому прикладаємо всі зусилля для того, щоб зупинити противника і все ж таки стопорнути цю всю ситуацію.
Максиме, перед вихідними речник 11-го армійського корпусу в ефірі телемарафону висловлював припущення, що зараз на Сіверському напрямку противник готується до штурмів з застосуванням броньованої техніки, причому що росіяни проводили накопичення за 20-25 кілометрів від лінії бойового зіткнення. А як ви оцінюєте загрози таких імовірних броньованих масованих штурмів?
Ну, звісно, в корпуса трішки інформація така більша, глобальніша. Ми на таку тактичну вже глибину, на таку вже оперативну глибину ми не можемо там заглянути, так як корпус. Але дійсно спостерігається накопичення техніки. Ми знаємо, згідно розвідданих, що противник завів близько 500 нових військовослужбовців, він їх зняв з полігона. Тому, звісно, якщо скласти 1 плюс 1, виходить механізований штурм, бо наявність техніки і такої кількості піхоти явно десь випливе таким крепким механізованим штурмом. Тому приймаються всі зусилля, стараємось зараз засобами, в тому числі і повітряними, проводити мінування, проводити якісь заходи невибухового такого загородження. Ось дуже допомагають на даний час НРК, тому що настільки широкий спектр їх застосування від мінування до створення там розтягування звичайної колючки навіть.
Я так розумію, що ось це все в комплексі, зокрема і НРК, і дрони, які проводять мінування, там певні бомбери, вони створюють ось цю лінію, яка називається зараз кілзона. Це те, що може, ну, значно покращити захист позицій. Чи вдається збільшувати ось ці кілзони? Питаю, тому що ще тиждень-півтора зеленки не стане.
Так, звісно, осінь вносить свої корективи і те, що спадає таке природне маскування, і, звісно, погодні умови, вологість, опади, вони змінюють абсолютно ту специфіку ведення бойових дій, така як була літом. Звісно, намагання збільшити кілзону сірої зони, звісно, є, і це найперше наше завдання. Тому що, ну, звісно, чим ширша кілзона, чим більше засобів і більше часу буде на знищення противника в цій кілзоні, тим менше противника дотягнеться до окопів і тим менше роботи буде піхоті. Ось, але не завжди виходить, противник розуміє, що чим більша кілзона, тим менше в нього часу і менше в нього шансів на досягнення наших позицій. Тому він її максимально зменшує методом оцим просачування. Він постійно намагається дотягнутися ближче до нашого переднього краю, робити якісь опорники, якісь спостережні пости. Ось. Тому ну, іде така війна за кілзону, скажімо так.
Максиме, а якої якості ось ті росіяни, яких, як ви сказали, відразу з полігона там перекидають на поповнення тих позицій, які напроти вас стоять? Розкажіть про взагалі, якщо вам вдавалося захоплювати полонених противників, це ідейні, чи вони за гроші воюють? Хто зараз становить кістяк сил росіян?
Не можна зменшувати, звичайно, противника, тому що це помилка нашої армії, нашого суспільства. Оці от військовослужбовці, які заходять нові, ось у них значно покращена підготовка, в них значно покращені спорядження. Вони в більшості випадків всі в однаковому мультикамі, і мультикам видно не куплений самостійно, а це якась дійсно фабрична поставка армійська. Ось Військовослужбовці, в принципі, більша половина з автоматами вже сучасного виробництва, там АК-12 такого плана. Ось, і тому дійсно це загрозлива ситуація, особливо якщо їх, ну, велика кількість. На рахунок полонених немає, вже закінчилися оці от ідейні, вони всі заробітчани. Причому заробітчани з самого такого низького гатунку, це люди, які, в принципі, <clears throat> здатні обміняти гроші на чуже людське життя. Ось це дуже, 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 дуже такі неприємні особистості. Мені особисто з ними дуже неприємно спілкуватися.
Іноземці – це поодинокі випадки в лавах російської армії чи ні?
На нашому напрямку ми навіть у полон брали кілька, будемо толерантними, людьми з темним кольором шкіри.
Угу.
Ось, дійсно, ну, скажімо, з мого досвіду відсоток сягає десь 15%.
Щодо наших сил, щодо наших бійців, зокрема тих, які зараз ідуть, висловлюють бажання підписати контракт з 18 до 24 років. Чи продовжується потік бажаючих, чи продовжуєте ви набір? І як себе показує молодь, Максиме?
Звісно, програма продовжує діяти. Це такий гарний такий довісок в загальновідсоткову мобілізаційну цю складову. Дійсно, хлопці дуже ідейні, дуже правильні. В принципі, можуть люди подивитися навіть на сайт, сторінки нашої бригади. У нас дуже багато є таких роликів з хлопцями саме 18-24. Особисто спілкуюся завжди. Ну, дійсно вражений патріотичністю у цих саме цієї молоді, цього прошарку. Ось, і хлопці показують гарні результати. Ну, звісно, завдяки молодості, завдяки молодий хлопчина може пробігти кілька кілометрів в бронежилеті і навіть не запихатися. Це не наші дядьки, навіть не ми вже.
Ваші слова наостанок, Максиме, тим, хто зараз роздумує, дивиться наш ефір.
Ну, єдине, що можу сказати, долучайтесь до лав ЗСУ, Сил оборони. У вас є унікальний шанс вибрати собі свою специфіку, свою спеціальність, щиро по вашому фаху навіть. Нам дуже потрібні банально ремонтники, нам слюсарі, нам потрібні кухарі. Ми не говоримо про бойові Спеціальності, яких безліч є. Ось у нас дуже багато спеціальностей, які не вистачає людей на забезпечення сил оборони. Тому долучайтесь, знаходьте нас у соціальних мережах, телефонуйте на рекрутинг, і вам допоможуть приєднатися до лав сил оборони.
Максиме, дякую вам ще раз за захист і вашим побратимам посестрам. Максим Бутулін, головний сержант 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був з нами на прямому зв'язку.